Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воістину воскрес! Сьогодні весь православний світ святкує День Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. І ми, Церква християн віри Євангельської, щиро вітаємо всіх християн з цим святом, з цим днем, днем перемоги життя над смертю, світла над темрявою, добра над злом. Ісус Христос заплатив дуже високу ціну для того, щоб люди мали життя вічне. Справедливість Божа вимагала покарання за гріх. І Слово Боже нам каже, що відплата за гріх є смерть. І тому Ісус Христос повинен був піти на хрест для того, щоб заплатити цю високу ціну, цю жертву за відкуплення людей своїх. Бо Слово Боже нам каже, що Бог так полюбив світ, що віддав Сина Свого єдинородного, щоби кожен, хто вірив в Нього, не загинув, але мав вічне життя. І любов Божа в тому явилась до нас, що Він воскресив Ісуса Христа із мертвих. На третій день Він воскрес. І я вірю в те, що Україна точно так же воскресне, як воскрес наш Господь Ісус Христос. Якби Ісус Христос не заплатив таку високу ціну, то ціна була б ще більша. Люди не мали би спасіння. Так і Україна сьогодні платить дуже високу ціну. Якби Україна не платила ціну, і якщо Україна перестане боротися, то ми заплатимо ще більшу ціну. Буде знищена наша держава Україна, будуть знищені українці, буде знищене все українське. Ворог душ людських, він люто ненавидить людей, і тому він хотів знищити людей. Так же і ворог України люто ненавидить Україну, і він хоче знищити Україну. Но Господь воскресив Ісуса Христа із мертвих. І я вірю, що так же воскресне наша Україна. Бог любить Україну, і Україна – Божа земля. Слава нашому Господу Ісусу Христу, слава ЗСУ, слава Україні!